Друзі, всім привіт! Ми величезний магазин шкарпеток, і у нас ви знайдете шкарпетки за дуже приємними цінами. Чому? Тому що ми закупаємося великими оптовими партіями у найпровідніших виробників України та Туреччини. Зараз покажу, що у нас є. Весна актуальними є білі, жіночі, чоловічі та дитячі шкарпетки. У нас всі вони є. Нагадую, ми продаємо пачками. Від однієї пачки можна придбати на сайті, і в пачці від 10 до 12 штук. І так, відкриваємо пакуночок. Ось такі шкарпетки. Це Житомир, Ломані, стандартний жіночий розмір, укорочені, спортивні. І дивіться, тут 80% бавовни. Такої пачки шкарпеток із 10 штук всього 335 гривень. Тобто 33 гривні коштує одна пара шкарпеток. Ну де ще можна знайти таку ціну? А ще у нас доставка Укрпоштою, тому хто не хоче нова пошта, доставимо Укр. І доставка буде коштувати 30 гривень. Користуються дуже великим попитом сліди, тому що багато хто не хоче, щоб з-під кросівок виглядали шкарпетки. Тому у нас дуже багато слідів. У нас є пачечки асорті різнокольорові. Зазвичай це сірий, білий та чорний кольори. Є однотонні, можна взяти, наприклад, от я беру однотонні шкарпетки. Дивіться, у нас вони є з силіконовою п'ятою, тобто не будуть спадати. І ціна слідів від 250 до 290. Говоримо про теплі шкарпетки. Ось така пачка із 12 теплих шкарпеток коштує всього 350 гривень. Це махрові шкарпетки. Вони є жіночі і вони є чоловічі. Дивіться, достаю. Ось шкарпетки, вони середньої посадки, не довгі, не короткі. Кісточку закривають. І ось у нас є ось така махра. Просто дуже теплі зимові шкарпетки. Ідеальні. Розмір 41-45 чоловіча модель, сірі, сині, чорні в пачці. І жіночі так само, тільки розмір 36-40.